Олександрія увійшла до топ п'ять українських міст, які стануть містами майбутнього, де варто жити. Аналітична стаття ер бе ка Україна визначила п'ятірку міст, які, на думку експертів, мають найбільший потенціал стати моделями урбаністичного та соціального розвитку найближчі роки. До цього переліку увійшла і Олександрія. В матеріалі авторки Ганни Шиканової та експертки з проєктування публічних просторів, співзасновниці Urban Reform School Анастасії Палій зазначається, формування міст майбутнього базується не лише на фінансах чи масштабах, а насамперед на людському капіталі, стійкості та здатності громади до інновацій. Олександрію назвали степовим містом ідей, спадщини та освіти. Кіровоградська МАН знову заявила про себе на світовій науковій мапі. Представниця Кіровоградської малої академії наук Поліна Кондратенко виборола срібну медаль в престижній науковій виставці у Тайвані. Вона представила проєкт виявлення екзопланет на основі даних телескопа ТЕС. Наукові керівники Вадим Лефтор та Олександр Мірошніченко. В День Святого Миколая гвардійці авіаційної бази завітали до родин військовослужбовців, які віддали життя за Україну, щоб подарувати малечі святковий настрій та увагу. Діти зустрічали гостей щирими посмішками та відчуттям свята. Ця зустріч ще раз нагадує про нашу вдячність героям та про те, що їх родини завжди можуть розраховувати на підтримку військового колективу, написали на сторінці В Ч двадцять два шістдесят дев'ять. Центр допомоги Олександрія в числі переможців конкурсу малих грантів. Серед отриманих триста чотири заявок із двадцяти трьох областей України на конкурс, який проводила Ге Ес мережа хабів України, ініціативу Олександрійського центру обрала експертна рада. Попереду два місяці плідної роботи, спрямованої на підтримку переселенців, їх адаптацію, розвиток та створення безпечного простору для змін, написали волонтери. Жительки шелтеру знову зібралися за спільною справою та приготували понад двадцять п'ять кілограмів домашніх вареників для наших захисників. Ці вареники передали на волонтерське кафе за Зе Ес У. Жінки доводять, спільними зусиллями навіть невеликі кроки перетворюються на важливу справу, що надихає і згуртовує. Приготування стало можливим завдяки підтримці адміністрації ка пе «Східна Нова» та активним мешканцям Приютівської громади.
Олександрійські офіцери-рятувальники поспілкувалися з містянами, щоб нагадати, безпека починається з простих правил. Говорили про безпечне користування електроприладами, обігрівання житла без ризику пожежі та про заборону піротехніки в умовах воєнного стану. Окремо закликали подбати про дітей і літніх людей, вони найуразливіші в умовах небезпеки. А ще нагадали алгоритм дій при виявленні підозрілого предмета та під час повітряної тривоги.